Номер шостий. Зараз після контратаки Руху продовжимо знайомити вас зі складами граючих сьогодні команд. Тарас Овчар, е, Варатик, е, Фурнітура Експрес двадцять чотири зустрічалася з Вовками. І ось
Ну і тут один одному завадили.
четвертий номер Віталій Тодорів, шістнадцятий номер Мединський.
Мединський, до речі, це перша його поява.
Ось зараз хороший удар.
шістнадцятки. Е, гравці Галії уже на трибунах давніше, тому що їхній матч мав розпочатися. Я вже... Ох ти, ще один класний момент.
Стійка рятує
Стійка, так. А так зараз, я думаю, чорно-білі віддали дещо ініціативу. Ну, а тут, а тут, а тут що робили захисники? Ну, запитання від...
гравцям, які більше часу провели на майданчику. Олександр Соколовський з'являється.
Ой-ой-ой, як красиво! І, і так само в нас були декілька сьомий, восьмий тур, коли довелося зіграти суперникам. Дві гри поспіль в суботу в неділю. Перевірити в тонус.
Ще один удар, і знову Григорів рятує свою команду. Віталія Тодорєва цього разу повз ворота. Зараз може бути контратака три в два у коломиян. І знову
До речі, не сімдесят перший, як було записано в протоколі, Сергій Демидюк. Е, дальній удар знову стійка, це вже четвертий момент. Е, там дві стійки, здається, і один такий стовідсотковий момент, який не реалізували, один з одним не порозуміли. З чим відповість Рух?
грає назад. От знову Капітанчук, який вже відзначався. Ще один удар і забиває Ярослав Капітанчук.
Ой-ой-ой!
Повторює свій гол. Це, очевидно, ці два зіткнення арбітри трактували як фоли.
Ой-ой-ой! Краса! Футзальна краса, можемо відзначити, і як би там не було, я не знаю, хто в нього...
Зараз вихід в три в два. Передача від Вітрєва на Овчара. Тарас м'ячем пробиває повз ворота. М'яч проходить. І цікавіше. Перехоплюють зараз м'яч гості. Багато сумбуру, так як ти казав. Олег, удар від Габруха, і рахунок стає один два на користь коломиян.
Ну, тут треба забивати.
Коломиянам відбитися, і вже їхній м'яч, їхній аут.
А це, а це тобі за те, що ти людей з кухні кликав до телевізора, я тобі вже це звертав увагу. А тим більше, коли це коментатор якогось, ну, домашнього матчу, так і його команда пропускає, то він таким пригніченим голосом там так легенько сказав. Пізніше, набагато пізніше, ніж було заплановано. Ну тут пенальті сто відсотків.
Порушення правил проти Соколовського. Соколовський чи Григорів? Григорів чи Соколовський? два два стає рахунок у матчі. Забивають новачки.
Голос пенальті Олександра Соколовського.
Подивимося, яку відповідь нам запропонують гості, але ми бачимо зараз ще одна контратака у господарів, і цього разу знову таки пущеним м'ячем господарів, так?
Ну, просто,
Ну, зараз у нас пішов відкритий футзал, я бачу, так? Уже ніхто не грає позиційно, вже всі намагаються виходити на ударну позицію ледь не в кожному епізоді. Ось, зараз ще одна контратака, Овчар з м'ячем. Капітанчук блокує суперника, Тарас пробиває повз стійку м'яч.
ви самі бачите, червоний
Харук віддає передачу на Габруха, Габрух лівіше на, на Нападюка. І ось цього разу
протистояння Ривери і команди Рибака СК.
зараз Нападюк розібрався з двома суперниками, вийшов на ударну позицію і забиває третій м'яч у ворота Івано-Франківська.
І тут здорово зараз Нападюк відзначився. Зараз підбирання
Харук, вихід два в один. Не в... Ну, це Юра Грицак, якщо я не помиляюся.
на шорт
Удар від Грицака блокують коломияни і повз ворота.
пощастило. Але дай Бог не остання, оскільки остання хвилина у нас розпочалась.
Кидає на Соколовського Грицак. Харук забирає відразу м'яч.
Тому арбітри дали можливість продовжити гру. двадцять вісім секунд.
Спроба номер три теж повз ворота. Спроба номер чотири від Нападюка.
чотири.
І знову невлучно.
Так само лічені сантиметри не вистачило для взяття воріт в порожні рамки.
Ну і за підсумком сьогоднішнього матчу Нападюк один з претендентів на потрапляння в збірну туру, на мою думку.